Квасилівський професійний ліцей стане першим в Україні центром професійної досконалості, у якому навчатимуть не лише випускників, а й людей з освітою. Вчитель з Рівного став фіналістом конкурсу «Вчитель року» у номінації «Захист України». двадцять дві історії з життя внутрішньо переміщених людей, які поселилися на Рівненщині, зібрали в одній книзі.
сімнадцятирічний Василь Кіреєв здобуває профтехосвіту в Квасилівському професійному ліцеї. Для себе обрав фах зварювальника.
Цікавила професія, як мінімум, плюс треба пробувати завжди. Це перспективна професія, тому що ну, дуже затребувана на ринку праці, високооплачувана. Да і взагалом цікаво, вона ну, для себе особисто радує душу, можна робити багато різних витворів. На даний момент ми зварюємо тонколистовий метал в стик ручним дуговим зварюванням та кутові шви напівавтоматичним зварюванням.
В закладі впроваджують дуальну освіту, тобто учні закріплюють здобуті знання на практиці. Так, в ліцеї є автомайстерня, де навчаються не лише ліцеїсти, а й усі бажаючі підвищити кваліфікацію.
Проходять стажування і підвищення кваліфікації різні люди, це не безкоштовно, це все оплачується. Тобто за відповідно, відповідна є, відповідна, відповідна вартість даного, даної послуги, ремонтуються різні. Чому? Бо є відповідний перелік надання послуг, і ми відповідно до цього переліку надаємо послуги, вони оплачують відповідно договор, оплачують казначейство і все, і ми далі якби закуповуємо те чи інше обладнання.
Квасилівський професійний ліцей стане першим центром професійної досконалості в Україні. Фінансування на це дадуть іноземні донори, каже очільниця директорату професійної освіти Ірина Шумік.
Абсолютно інший заклад, який зорієнтований на широку підготовку дорослого населення, який буде центральним хабом розвитку і підтримки профосвіти області загалом. От, власне, ця угода між МОН і ка еф ве і Фондом українських соціальних інвестицій на двадцять мільйонів євро, в рамках якої буде створено Центр професійної досконалості тут.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Включаю звуки бою. До виконання нормативу. Приступи!
Так, п'ятдесятидев'ятирічний вчитель Сергій Гапанчак проводить практичний урок з предмету «Захист України». Викладає його для учнів п'ятнадцятого ліцею вже тринадцятий рік поспіль. Каже, важливість цього предмету почали усвідомлювати з дві тисячі чотирнадцятого року.
І мами зрозуміли, де суспільство в цілому зрозуміло, що жодна англійська мова на спеціалізований ліцей, да? Жодна алгебра, геометрія, вона просто нівелюється, коли сюди прийде оцей окупант В своїх берцах і закривавлених руках. Тоді ми не будемо згадувати ні про англійську, ні про математику. Тоді треба брати оцю зброю в руки і захищатися.
тринадцятого квітня Сергій Гапанчак зайняв перше місце під час фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять три» у номінації «Захист України». Але через зміни в оцінюванні за сумою вибіркового та фінального етапів посів друге місце.
Я класний керівник сьомого В. Вони стрибали, що я думав, що вони головою до цих плафонів дострибнуть. От. І ж вони сказали, що вони зроблять, як то вони сказали, фан-клуб там якось в інтернеті можна робити. Мої діти мене, вони так вітали, що їх, ну, скажімо так, дуже важко було мені їх заспокоїти.
Цьогоріч конкурс проходив онлайн. Зі слів Сергія Гапанчака, для нього це стало випробуванням.
Коли я переглянув список, <clears throat> там відеорезюме надавалися, ті, хто вийшли туди в другий етап, я подивився, це в основному молоді хлопці. А чим молодший, тим він, він в інформаційно-комунікаційних технологіях, ну, зрозуміло, що краще, правда? Я за це переживав. Притом робота в платформі Zoom і всім там її, скажімо, похідних. Ми не працюємо в Zoom. Ми в Google Meet працюємо і всіх її похідних. Теж трошки було, скажімо так, напруження таке було.
Зі слів Сергія Гапанчака, він хотів отримати перше місце. Однією з причин, чому це не вдалося, вважає те, що молодші учасники більш вправно вміли користуватися інтернетом.
А ми, покоління наше, привикло так, скажімо, от є голова, сідай і відповідай, розумієте? А тут на всіх випробуваннях можна було використовувати інтернет. І це вибило отой, я тримався, ви ж бачите, я, це, але це вибило мій головний козир в мене. Бо якщо поставити сюди їх в одну шеренгу і мене, де нема дядька Гугла і інтернета, чи туди на поле бою, розумієте? Ой, то я дуже і дуже сумніваюся. Вибух! Вперед! Наступна пара. Вибух! Вперед!
Ми можемо е, щодня опинитись в такій ситуації, коли нам треба, треба буде, наприклад, надати домедичну допомогу. І я, як дівчина, я, яка вже була на уроці, яка має знання певні, тобто я беру на себе відповідальність, і я повинна допомогти людині. І я дуже рада, що саме він в мене викладав, тобто я отримала дуже багато хороших знань, які порівняно, наприклад, з деякими моїми знайомими, вони їх не мають. Тобто я реально дуже рада, що навчаюсь тут і маю такого вчителя.
Всі мами плачуть, розумієте? Ну, я за своє життя не бачив мами, яка б сказала: іди, сину.
Отак прямо сказала, це треба бути, ну це треба бути стальною мамою, розумієте? Але синів своїх треба виховувати так. От чим я стараюсь займатися, щоб син сказав: мам, ну витри сльози, я розумію, що так. А я все-таки повинен піти. Ну хто, як не я?
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.
Д Т П за участі трьох транспортних засобів сталося поблизу Тинне Сарненського району. За інформацією речниці Нацполіції в області Марії Юстицької, дев'ятнадцятирічний житель села Зносичі, водій мотоцикла «Ліфан» під час обгону зіткнувся із зустрічним автомобілем «Опель Астра» під керуванням двадцятивосьмирічного місцевого жителя. Від удару «Ліфан» відкинуло в інший мотоцикл.
дев'ятнадцятирічного мотоцикліста, який був у мотошоломі, госпіталізували до реанімації. У нього медики діагностували відкриту черепно-мозкову травму, травматичну ампутацію ноги та пальців руки. Керманич іншого двоколісного отримав незначні травми, а легковика не постраждав. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Обставини Д Т П встановлюються.
Сьогодні презентували видання «Історії нескорених», у якому зібрані розповіді внутрішньо переміщених людей, які нині проживають на Рівненщині. Його упорядниця Олена Медведєва каже, над доробком працювала півроку.
Книга містить в собі двадцять дві історії. Це про людей, яким вдалося евакуюватися з своїх домівок, вони врятувалися і проживали на Рівненщині. Острог, Дубно, Костопіль, Березно, Рівне.
Героїв для своєї книги Олена Медведєва шукала у волонтерських центрах. Розповідає, що кожен до унікальної історії додавав свої фото.
До нас приїхала з Чернігова жінка, яка народила свою дитину передчасно, двадцять п'ятого лютого. Дитятко ледве вижило, воно опинилося в нас в Рівному. Саме в Рівному ми його вперше покупали, в Рівному ми оформили йому свідоцтво про народження. Ось, і тут вона отримала і другу домівку, і можливість годувати цю дитину, і турбуватися про неї.
Ольга Корба – одна з героїнь книги. Жінка згадує, що за своє життя їй доводилося евакуюватися двічі. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона вимушено переїхала з Донецька до Авдіївки, а після початку повномасштабного вторгнення у Рівне. Каже, назва книги «Історії нескорених» нагадує їй, що потрібно триматися.
Вже не було світла, води, опалення, а дітей багато, і це на четвертий поверх треба принести все, ну, нагодувати і все таке, вже банкомати не працюють, і ну, продуктів так і зменшилося. То якось вирішили виїхати, але я думала, що це тимчасово, я навіть ну, речі не взяла, документи не всі взяла.
Бо ну, вже таке було, що ми ну, виїжджали, потім поверталися, ну, не думали, що це вже остаточно ми виїдемо і все втратимо.
Ірина Ручка, історія якої теж є у книзі, евакуювалася у Рівне разом з донькою з тимчасово окупованого Бердянська. Початок окупації жінка порівнює з голодомором.
На полицях, на, на, на полицях взагалі нічого не було, там можна було знайти якісь приправи там, і ну, дві-три крупи і все. В перший же ж день ну, з, з магазинів там все позабирали, поскуповували. Ну, у нас трішки було запасів, але все одно там дитина дуже часто просила цукерок, <laughs> яких ми не могли просто придбати, бо їх не було. Я розуміла, що якщо я залишусь, мене будуть спонукати до співпраці. І тому мені треба було виїжджати.
Книга «Історія незламних» вийшла тиражем у тисячу примірників. Придбати її можна у магазинах «Рівне книги». Ольга Верещук, Суспільне, Новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Промова. Простою мовою про нові правила. Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідности, радості та радости, незалежності й незалежности, крові й крови, любові й любови.
Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідності, радості та радости, незалежності й незалежності, крові й крови, любові й любови.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до півтора кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад трьохсот уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
сорокадворічна Юлія Трофименко загинула двадцять восьмого березня у селищі Калинівському на Херсонщині. Жінка закрила собою доньку під час ворожого обстрілу. Осколок пробив Юлії легені.
Почався мінометний обстріл, я дуже злякалась і присіла біля стіни. А мама сказала: «Не бійся». Треба було прямувати в укриття, але нас застав ще один вибух. Вона закрила мене своїм тілом. Осколок пробив легені, не бачила крові. На собі я донесла маму в підвал на території лікарні. Там її намагались реанімувати. Але потім я побачила кров, розповіла Анна Трофименко, донька загиблої.
Юлія працювала бухгалтеркою, також разом з чоловіком вирощувала виноград, робила прикраси з атласних стрічок.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.